За допомогою крейди розкреслюємо на асфальті ігрове поле. На поодинокі класики стрибаємо на одній ніжці, а ось в подвійні класики стрибаємо двома ногами нарізно. Права нога на правій клітині, а ліва нога на лівій. Не можна заступати на межі класиків, не можна потрапляти на сонечко. Кидаємо камінчик в один з осередків. На зворотньому шляху його необхідно забрати.